Mazda двадцять третього року C X тридцять у продажі. Так, давайте буду розказувати, що зроблено по машині. По машині зроблений повний Shadowline, в B M W він називається, я не знаю, навіть пакет, як правильно назвати, не знаю. Дістронік тут є, фари біледовські, резина вся рідна. Також двадцять третього року нова резина. Всі стекла рідні, машина приїхала з Америки з дуже маленьким, легеньким ударом. Тоже троєчки на стеклах. Безпека не стріляла, по салону все в оригіналі. Дополнительно зроблений амбієнт і підсвітка по всій машині. Вкруг, бачите, ночі дуже красиво все світиться. Зроблені сині ремні. Шумовіброізоляція зроблена. Машина в исключительному состоянии. Машина своя, машина домашня. Пробіг у машини двадцять одна тисяча. Ми її брали двадцять одна тисяча п'ятсот кілометрів. Ми її купляли з пробігом тисяча п'ятсот миль. Перші власники в Україні. Можна сказати, просто перші власники, бо прошлий раз власник проїхав тисячу шістсот миль. Дивіться, як красиво. Дивіться, синя підсвітка, вона міняється. Може під музику пригати, скакати, там підсвітка може просто світитися. От установлена. Тут підсвітка, ну, хто, ніхто ж є. Оце регулювання цієї підсвітки. Тут теж airbag є. Значить, є датчики сліпих зон, безключовий доступ. В машині тихенько, не шумно. Шумка зроблена, я говорив. Є комплект зимньої резини, теж нової. Бачите, навіть значки всі теж чорні зроблені. Коврик в багажнику. Раз. Коврик це вже рідний. Все на місці, повний комплект. Немає тільки полочки, вона таки без неї приїхала. Тут кнопка для закриття машини. Бачите, оце все обклеєно чорним. Виглядає вона, звісно, просто безумно. Подивіться, воно все в чорному. Машина вид має шалений. Так що, хто хоче, машина, машиною будете максимально довольні, машина стане нової. Розход машини зараз покажу. Тому що вона стоїть зараз і працює вісім і чотири середній по місту. Кондюри, понятно, все по машині абсолютно працює. Жодної помилочки, всі кнопочки працюють. Клімат-контроль, понятно, є, старт-стоп є, ключ один. Машинка знаходиться в місті Київ, обмін не цікавий, тільки продаж. Причина продажі: хочу купити дружині нову машину більше.